Вітаю всіх людей, кому не байдуже життя інших людей на планеті Земля. Почнемо з України. Я бачу мап, карту, мапу, на якій є взриви по всій Україні. Це чудовище буде кидати бомби всюди. Найнебез... Найбезпечнішим буде Закарпаття. Бережіть дітей, не ігноруйте сигналів небезпеки. Спостерігайте за звірами, за котами, собаками, які живуть поруч з вами. Вони завжди можуть передбачити небезпеку, і тому не ігноруйте звірів, не ігноруйте тих звірят, які довкола вас. Вони вам допоможуть вижити. І таких випадків, я думаю, кожен раз буде більше і більше. Світ в очікуванні чогось страш... небезпечного, страшного. Земля, земля стогне. Народ, який вибирає собі місце проживання, де хоче, витісняючи інших, використає страшну зброю проти іншого народу, і ще раз повторюю, який не є другом України, але також є людьми, і буде знищена третя частина Ір... Ірану. Третя частина буде знищена невідомою для нас досі зброєю, і це трапиться скоро. Вони чекають тільки сигналу від країни, яка все знає. Як країна, яка все знає, їх благословить, це трапиться дуже швидко. Війна в Україні буде тривати ще довго. Тобто ці перемир'я ніяк вірити не можна. Як само не можна вірити перемир'ям Ізраїлю і Палестини. Нема там перемир'я. Тільки якесь, не дай Бог, каміння від якогось хлопчиська ударить солдата, це буде сигналом біди. Так само такі самі перемир'я можуть бути в Україні. Не можна їм довіряти ні в якому разі. Зима буде важка, бережіть солдатів, також допомагайте їх свічками, теплим, отеплювачами, всім, чим можете, щоб їх зігріти.
Спостерігайте небо, дивіться в небо, там буде багато незрозумілих для нас явищ. Ви будете спостерігати краще, бачити краще інші планети. Вони будуть видимі на небі. Дуже небо чисто, перегородка взагалі між світами стирається, і все буде настільки явним, явним настільки, що полетять всі уряди оцих гнилих, так названих демократій. Вони не можуть управляти так, як управляли до того. Люди почнуть усвідомлювати своє буття зовсім інакше в духовному розумінні цього слова. Люди, пробуджуйтесь, якщо ви ще не пробудились. Нема хороших президентів. Просто треба вибрати хорошого менеджера, який буде підзвітний вам кожної хвилини. Не може бути злодій хорошим від слова зовсім. Він може бути тільки підлим, він може вас використати, він буде доїти країну. Тому не дивіться на всю цю, на ту шпану, яка була вже тридцять років в тій чи іншій мірі при владі. Не вірте ніяким прокурорам, ніхто їх не вибирає. Не вірте тим депутатам, які попадають по списку. Це найгниліше, що може бути в системі людяності, коли ви собі можете якогось негідника протягнути до парламенту, який є захищений. Не вірте їм. Система оподаткування мусить бути змінена в Україні. Система пенсійна мусить бути змінена в Україні. Не можуть негідники, які били людей на Майдані, беркутівці і тому подібна нечисть, одержувати по п'ятдесят-сімдесят тисяч пенсії. А люди, які створювали блага в країні, одержувати дві-три тисячі. Світ очікує нова хвороба. Я її бачу як бульбашки на шкірі з червоним верхом. Ну, чи воно так буде, чи ні, це тільки моє бачення. Не довіряйте нікому, довіряйте Богові, але ви повинні знати, що таке в такій формі чи в іншій може бути. І воно буде, бо хтось щось готує для нас небезпечне.
Про зиму я сказала, бережіть себе, буде велике переселення народів. Люди будуть тікати з різних місць, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Іспанії, південь Франції, північ, південь Італії, всі, всі країни, які межують з землею, є у небезпеці. Острови, напівострови, все це буде в небезпеці. Це не станеться сьогодні-завтра. Але готовим, готовим свідомо треба бути готовим, що щось може відбутися. Не можна передбачити все, не можна ніде так сховатися, але пам'ятати, що будуть нарушені постачання товарів, тому що ми зав'язані, цілий світ зав'язаний, будуть нарушені із-за цього, що будуть перебої з електроенергією. Якщо будуть перебої з електроенергією, значить літаки, значить бази не зможуть видавати продукт, інші не можуть довозити його. Всім гарного дня, хай Господь благословить кожну родину, кожну людину, кожну сім'ю. Слава Україні! Смерть нашим ворогам! Дякую всім!